Слава Україні, хлопці! Слава Ісусу! Дивимося результат сівби вівса китайською сівалочкою. Ось такий ми маємо вес. Ось такі гарні колосочки. Що я можу сказати про ту, про ту сівалку? Ну, якби вона ще чуть густіше б сіяла би той овес, то б її ціни не було би. А так, ну зато, зато колоски гарні, бо він рідший. Нічого, гарно посіяно, гарно зійшов, я думав, буде гірше. Богу дякувати за те, що є. Вон дружина моя возить мене, як агронома по полі. Ось такий кусочок вівса. Дав би Бог ще погоду зібрати, змолотити, бо у нас ще й не починалися жнива, тут і дощ той такий проляв, та й холодно. Але Богу дякувати, біди не наробило. Правда, трошки ячмінь мене покрутило зимовий, ну нічого. Якось підберемо з Божою допомогою. Ну, вес, я задоволений результатом. Я на п'ятдесят сотих, ні, тут шістдесят сотих, хлопці. Вівса мене пішло, посіяв, я, та я її накрутив, відкрутив повністю. Посіяв я мішків тут та два з половиною вроді би. На шістдесят сотих пішло мені вівса. І ось такий маємо результат. А вручну би, як і сіяв я постійно, мені мішок ішов на десять сотих. Гарний, гарний овес. Я задоволений. Їдемо далі, зараз подивимося на сою. Ну давай, їдь, провезеш мене, покажеш людям, як ти їдеш. Має йти здавати на права, але того талона, курва, не можна взяти. Ой! Ага, пристіпається в полі. Всі діла. Нічого собі, а? А вон фундуки ті.
Там, там ми далі вже їдемо. Там є така дорога.
Там дорога поворот є.
А от і соя. Теж сіяна тею китайською сівалкою. От такий маємо результат. Ось така о. Трошки є віхи. Ну нічого, вона, я думаю, виросте, то позакриває. Хто б ще підказав би, чим би її від хвороби покропити, такої якої для профілактики. Бо якісь такі о листочки вона має. О, бачите, жовтуваті. Я перший раз сою в житті сію, то я по ній ніц не знаю. Може хто знає, хлопці, то підкажіть, будь ласка. Чим би то її покропити. О, таке вово щось, бачите, що то таке, я не знаю. Як підкажете, буду дуже вдячний. Ну, а так, результатом, ну, більш-менш задоволений, бо я ще поки ту сівалку настроїв. Коротше, в себе посіяв трошки гірше, як у людей. <laughs> Вже як настроїв, то вже, вже вона гарна була. Ну, хлопці, всім гарного дня. Бувайте здорові, бережіть себе. А от і хлопці. Ніде не покрутило. Ось такі кусочки.